Майже всі інфаркти та інсульти пов'язані з факторами профілактичного ризику. Серцево-судинні захворювання – не речення, а попереджувальний-вигляд для запобігання кризи. В останні роки ми все частіше стикаємося з інформацією про серцево-судинні захворювання (SVD). Серцеві напади, інсульти, серцева недостатність – ці слова прищеплюють страх і змушують задуматися про власне здоров'я. Але, як показує недавнє дослідження, ситуація не така безнадійна, як здається. Майже кожен випадок ССЗ має попереджувальні знаки, які можна і слід зазначити. Нещодавня публікація в журналі Американського коледжу кардіології, заснована на аналізі медичних записів понад 600 тисяч корейських та майже 1200 дорослих американців, підтверджує, що у переважній більшості випадків, 99%, були принаймні один з чотирьох основних факторів ризику – куріння, високий кров'яний тиск, підвищений рівень холестерину та високий цукор крові. Це не лише статистика, це заклик до дії, для усвідомлення та проактивного підходу до вашого здоров'я. Я, як людина, яка пережила досвід турботи про близьку людину з СВД, можу з упевненістю сказати, що профілактика є ключем до довгого і здорового життя. Побачити, як хвороба знищує життя людини, нестерпно. Це не просто фізичні страждання, але й емоційні, психологічні наслідки для всієї родини. Тому я вважаю, що кожен повинен усвідомити свою відповідальність за власне здоров'я та здоров'я своїх близьких. Чому ми ігноруємо попереджувальні знаки? Але чому, знаючи ризики, ми часто ігноруємо попереджувальні знаки? Справа в тому, що хвороба часто розвивається поступово, непомітно. Ми звикаємо до відчуття важкості в грудях, задишці, до підвищення артеріального тиску, враховуючи це просто за характеристиками тіла. Ми переконуємо себе, що все в порядку, що воно пройде. Ми відкладаємо візит до лікаря, сподіваючись на найкраще. Крім того, сучасний ритм життя, стрес, неправильне харчування, відсутність фізичних навантажень – все це створює сприятливе підґрунтя для розвитку СВД. Ми живемо в епоху, коли зручність і швидкість стали пріоритетними, і охорона здоров'я зів'ялася на другий план. Ми їмо напівфінансовані продукти, проводимо більшу частину часу, сидячи, не поспаємо. І врешті-решт, ми здивовані, чому у нас проблеми з серцем. 4 стовпи профілактики ССЗ.
Що робити для запобігання розвитку ССЗ? Я вважаю, що потрібно зосередитись на чотирьох основних стовпах профілактики. Контроль факторів ризику: регулярно вимірюйте артеріальний тиск, холестерин та цукор у крові. Якщо показники не є нормальними, зверніться до лікаря та дотримуйтесь його рекомендацій. Здоровий спосіб життя: відмовтеся від куріння, їжте здорову їжу, робіть фізичні вправи щонайменше 150 хвилин на тиждень. Управління стресом: навчіться впоратися зі стресом зі медитацією, йогою, ходити на свіжому повітрі. Регулярні медичні огляди, профілактичні огляди у лікаря принаймні раз на рік. Куріння – отруйний удар по серцю. Куріння – один з найнебезпечніших факторів ризику ССЗ. Нікотин та інші токсичні речовини, що містяться в сигаретах, пошкоджують кровоносні судини, підвищують артеріальний тиск, збільшують ризик згустків крові. Відмова від куріння – це найважливіший крок для збереження здоров'я серця. Я пам'ятаю, як мій батько, завзятий курець, колись скаржився на біль у грудях. Спочатку він не звертав на це уваги, але біль посилився. Як результат, він звернувся до лікаря і був госпіталізований з інфарктом міокарда. На щастя, він вижив, але наслідки були серйозними. Йому довелося пройти довгу реабілітацію, змінити свій спосіб життя. Цей випадок назавжди змусив мене задуматися про небезпеку куріння та важливість медичної допомоги. Високий кров'яний тиск – тихий вбивця. Високий кров'яний тиск часто виникає безсимптомно, тому його називають тихим вбивцею. Він пошкоджує судини, збільшує навантаження на серце, збільшує ризик серцевого нападу, інсульту, серцевої недостатності. Регулярне вимірювання артеріального тиску та контролю над його рівнем є важливим кроком для запобігання SVD. Я знаю жінку, яка багато років посилив артеріальний тиск. Вона не звертала на це уваги, вважаючи, що це нормально для її віку. Як результат, у неї був інсульт. Вона втратила здатність говорити і рухатися. Її життя змінилося назавжди. Цей випадок ще раз підтвердив, що неможливо ігнорувати попереджувальні знаки. Холестерин – баланс, який потрібно підтримувати. Підвищений рівень холестерину в крові сприяє утворенню атеросклеротичних бляшок у судинах, що призводить до їх звуження та погіршення кровопостачання органам і тканин. Контроль за холестерином та його підтримка – це нормально, це важливий крок до запобігання SVD. Я знаю людину, яка мала дуже високий рівень холестерину.
Він не звертав на це уваги, вважаючи, що це генетика. Як результат, у нього розвинувся ішемічна хвороба серця. Йому довелося терпіти стентування коронарних артерій. Цей випадок показав, що навіть при генетичній схильності можна зменшити ризик розвитку SVD, спостерігаючи за здоровим способом життя та приймати ліки. Цукровий діабет – прихована загроза. Цукровий діабет – це хронічне захворювання, при якому порушується метаболізм глюкози. Це призводить до збільшення цукру в крові, що пошкоджує кровоносні судини та збільшує ризик виникнення ССЗ. Контролювати цукор у крові та підтримувати його нормально – це важливий крок до запобігання ССЗ. Я знаю людину, яка мала діабет. Він не дотримувався дієти і не приймав ліки. В результаті він розвинув діабетичну ангіопатію. Йому довелося ампутувати ногу. Цей випадок показав, що цукровий діабет є серйозним захворюванням, яке вимагає постійного контролю та лікування. Проактивний підхід – ключ до довгого та здорового життя. На закінчення я хочу сказати, що запобігання ССЗ – це не просто тенденція моди, а необхідність. Ви не можете сподіватися на удачу і чекати, поки хвороба проявиться. Потрібно бути ініціативними та піклуватися про своє здоров'я сьогодні. Я закликаю всіх, регулярно проходять медичні огляди, вимірюють артеріальний тиск, холестерин та цукор у крові, веду здоровий спосіб життя, уникати стресу. Пам'ятайте, що ваше здоров'я – це найцінніше, що у вас є, бережіть його. І найголовніше, не бійтеся звернутися до лікаря. Він твій союзник у боротьбі за здоров'я. Не соромтеся задавати питання, обговорювати свої страхи. Чим більше ви знаєте про своє здоров'я, тим краще ви можете контролювати його. Не чекайте, поки не пізно. Почніть доглядати за своїм здоров'ям сьогодні.